Оперативна інформація станом на 18:00 20 листопада щодо російського вторгнення. Триває 270-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Спірне, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Опитне і Кліщіївка Донецької області. За поточну добу противник завдав 2 ракетних удари по цивільній інфраструктурі міста Куп'янськ та здійснив близько 10 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Літаки повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації майже щоденно здійснюють польоти в повітряному просторі Республіки Білорусь. Літак Міг-31К, який підіймається з аеродрому Мачулищі, є носієм гіперзвукових ракет «Кінжал», що здатні вражати об'єкти по всій території України. Саме через це ми вимушені так часто оголошувати повітряну тривогу у всіх областях нашої держави. У прикордонних районах Брянської та Курської областей окупанти продовжують утримувати окремі підрозділи своїх військ. На Слобожанському напрямку ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Дворічна, Огірцеве, Стрілеча Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону на захоплених рубежах, здійснює обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, зокрема в районах населених пунктів Крохмальне і Табаївка Харківської області, Новоселівське і Макіївка на Луганщині та Берестове Донецької області. На Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Проводить обстріли з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Веселе, Яковлівка Донецької області. На Запорізькому напрямку окупанти обороняються. Від артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Вище Тарасівка, Гуляйполе, Новопіль, Оріхів та Червоне Запорізької області. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде позиційну оборону, удосконалює фортифікаційне обладнання. Також вів вогонь з танків, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Антонівка, Велетенське, Новокаїри та міста Херсон. В Каховському районі російські окупанти продовжують займатися мародерством та грабунками. Місцевих жителів позбавляють особистих автомобілів, мотоциклів та навіть велосипедів.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, до міської лікарні міста Скадовськ, що на Херсонщині, привезли близько 100 поранених військовослужбовців російських окупаційних військ. За уточненою інформацією, підтверджено вогневе ураження по місцях зосередження живої сили противника 19 листопада. У районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка Васильівського району та Енергодар Запорізької області загарбники втратили понад 100 осіб пораненими. Також ліквідовано близько 20 одиниць військової техніки різних типів та 2 склади боєприпасів. Крім того, знищено колону ворожої техніки поблизу населеного пункту Сиротине Луганської області. Українська авіація протягом поточної доби завдала по ворогу 6 ударів, 3 по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по позиціях зенітних ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони у цей же час уразили 2 пункти управління, склад боєприпасів і район зосередження особового складу, ОВТ та 2 інші важливі об'єкти окупантів. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!